Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Escape 2017 року. 2 літри у нас газ-бензин на автоматі на повному приводі і з пробігом всього лише 63 тисячі кілометрів. Автомобіль в комплектації Titanium, максимальна для нього. Тут є все. Є парктроніки спереду, ззаду, є камера заднього виду, є безключовий доступ, стоять, до речі, оригінальні титани в хорошому стані. По салоні комплектації, звичайно, що шкіряні сідушки чорного кольору, є в нас електрорегулювання, є і пам'яті сидінь, датчики світла, датчики дощу, утримання смуги, адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма теж присутній, чорна стеля, люк, панорама теж є. Є в нас CarPlay, є навігація, є клімат-контроль багатозонний, є автопаркування. Ну, загалом тут є все для комфортної їзди. Дуже багато комплектації автомобіля. А головне, що пробіг мінімальний, тобто 63 тисячі, і ідеальний стан салону. По техніці автомобіль взагалі не потребує ніяких додаткових вкладень. Пройдено недавно ТО, загалом ТО відбулося за регламентом. Зараз автомобіль на повному бойовому ходу. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.